Окей. Є різні способи збирати на супутники, байрактари, навіть на шкарпетки, наприклад, так званий TerOnlyFans – це продаж нюдсів за донати. Як взагалі ставишся до такого способу залучення грошей на волонтерку?
Я коли вперше дізнався про існування такого ком'юніті, яке збирає донати на ЗСУ шляхом створення цього контенту хтивок, я зрозумів, що взагалі саме поняття вираз «русні пизда» набуває зовсім нового забарвлення. В мене є величезна повага до людей, які підтримують українську армію, і мені, ну, відверто байдуже способи, в які це здійснюється. Якщо люди знаходять у собі там силу і бажання робити це саме в спосіб створення подібного контенту, ну, гаразд, окей. Головне, що це приносить користь. Я здогадуюся, чому ви поставили це запитання, зважаючи на те, що нещодавно була історія, яка по дотичній торкнулася фонду, тому що наш фонд є одним з отримувачів донатів від Terra OnlyFans. Була ситуація, коли одна з наших дівчат з фонду трошки некоректно поставилася до заяви однієї з дівчат про вигорання. Але, ну, ми провели профілактичну бесіду. Я коли в Твіттері писав Меланії, що догана так не можна, я не прикалувався, серйозно у нас була розмова, тому що не можна, ну, в подібний спосіб комунікувати з людьми, які є донорами фонду. Донорів потрібно поважати. Тому дівчатам з Terra OnlyFans моя повага. І мені здається, що Меланія там писала свої твіти, можливо, не в останню чергу, тому що сама вигоріла. От. На ній так само дуже величезний об'єм роботи. Це невід'ємна частинка нашого фонду. Вона керувала львівським хабом довший час, і зараз вона курує наш гуманітарний проект «Нест», який, власне, покликаний допомагати родинам, які залишились без житла через військову агресію. Ну і глобально я все-таки завжди за те, щоб срачів не було. Тому там я завжди прошу людей, щоб закопували сокиру і ми рухались далі. Тому що один з слоганів нашого фонду – непереможні, коли об'єднані. Тому давайте єднатися.
Ну, тобто можна сказати, що в тебе немає людей чи організацій, від яких ти б ніколи не взяв гроші на волонтерку? Чи все-таки є?
Обманювати не буду. Були ситуації, коли я не брав у деяких людей гроші, коли вони це пропонували. Але це не означає, що ці гроші не заходили потім у волонтерське середовище. Просто якщо я не можу взяти у якоїсь людини гроші на фонд Сергія Притули, то я тоді скеровував таких людей на інші фонди.
А з якої сфери це були люди? Кримінал, риги, чи як можна їх охарактеризувати?
Ну, мені здається, що є <laughs> якесь таке уявлення, що на початку створення великих фінансово-промислових груп завжди було трохи криміналу. Тому воно все якось трошечки пов'язане.